Провокації на лінії фронту. Бойовики б'ють усліпу і намагаються викликати вогонь у відповідь. Ціни на молочку підскочать суттєво і скоро. Дітей грабують на вулицях, як уберегти їх від злочинців. Провокаційні обстріли. Бойовики неприцільно б'ють по позиціях армійців, намагаючись викликати вогонь у відповідь. Про це повідомили у штабі АТО. За неділю 37 обстрілів по всій лінії фронту. Найбільше на Маріупольському напрямку. Там бойовики накрили з артилерії Водяне, з мінометів Широкине, а по Гранітному, Мар'їнці, Старогнатівці і Талаківці цілили з БМП, гранатометів і кулеметів. На Донецькому напрямку стріляли по опорних пунктах військових у Авдіївці та Луганському. На Луганщині – по Новоолександрівці. Армійці на провокації не відповідають і повідомляють ОБСЄ про кожен випадок порушення перемир'я, заявляють у штабі АТО. Російський військовий здався у полон українським бійцям. Це 35-річний Денис Сидоров. Він сам показав паспорт із московською реєстрацією і підтвердив, на Донбасі активно діють Збройні сили Росії. За даними Міноборони, Сидоров служив у розвідці першого корпусу так званої ДНР. Бранець зізнався, що його командиром був полковник російської армії Олексій Бердников, а перед ним генерал-майор Збройних сил РФ Ігор Тимофеєв. За словами Сидорова, він упізнав на фото ще кількох російських кадрових військових, які часто відвідували Бердникова у Горлівці. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события.tv@ukr.net. Нові бурштинові плантації прикордонна авіація виявила одразу 4 ділянки поблизу кордону на Рівненщині. Незаконні місця видобутку сонячного каменю повітряний патруль зафіксував біля сіл Кухіцька Воля, Грицьки та Грані Рівненської області. Нагадаю, наприкінці серпня перший заступник голови Нацполіції Вадим Троян запевнив, правоохоронці повністю контролюють бурштинову мафію у Рівненській, Волинській та Житомирській областях. Ціни на молочку підскочать не менше, аніж на 20%, так прогнозують експерти. І вже в найближчий місяць-два. Чому дорожчатиме, з'ясовувала Юлія Доброскок.
Адський труд, вам скажу, самий натуральний.
Катерина Миколаївна тримає трьох корів. Без них, каже жінка, виживати у селі їй було б украй сутужно. Мізерної пенсії ні на що не вистачає. Літр молока продає наразі за 8 гривень.
Я не планую зараз піднімати. Це може на зиму до друге діло, а зараз не планую.
Коли як покормиш, так і дасть. Залежить від корміжки.
А ось Олена Харланівна за літр просить на гривню півтори дорожче, бо інакше чекай збитків.
А ми сіна купили на 5 тисяч. Так можна літо сидіти, купляти молоко і лежати, і не трудитися коло неї. Корма дорогі, сіно куплене.
Конскорма куплені. Невигодно, мало хто держить, не хочуть люди держати, все куплене.
А після здорожчання комуналки, каже жінка, ще підніме ціну на молоко.
Що буде робитися, будемо і ми так само.
Господарства скуповують людей молоко майже задарма. Літр приймають за 3-3,5 гривні. Тому людям вигідніше спродувати натурпродукт на базарі. Домашнє молоко покупці розмітають. Наталія бере молочну продукцію лише у селян. Купуватиме і далі, каже, і за будь-яку ціну.
Кашу варю. А що ще? Блінчики роблю. Хай воно дорожче, але воно якісніше молоко. І воно жирніше, воно добріше, і воно корисніше для діток.
В магазинах ціни на молочку почали бити по кишенях українців ще минулого місяця. Молоко, приміром, здорожчало на гривню, сметана на 1,5, вершкове масло на 6-8 гривень. І це не межа, говорять експерти. У вересні-жовтні ціни на молочні продукти можуть підскочити ще на третину.
По-перше, це зміцнення світових цін, по-друге, експортних, які драйвять наші внутрішні ціни. Девальвація гривні, якщо вона буде, можливо, вона відкатиться, цей процес сповільниться, можливо, і тоді не буде такої ситуації.
А ще ціну на молочні продукти потягне догори сезонний фактор. У зимовий період виробництво сировини в Україні традиційно скорочується. Юлія Доброскок, Віталій Савенко, События, канал «Україна».
Дітей грабують на вулицях. Як уберегти їх від злочинців, дивіться за кілька хвилин. Масове отруєння у Пустомитах на Львівщині. П'ятеро людей потрапили на лікарняні ліжка вчора по обіді. Серед госпіталізованих двоє дітей. Стан усіх медики оцінюють як середньої тяжкості. У постраждалих виявили токсичну інфекцію. Поки що встановлюють причину отруєння та проводять епідемічне розслідування. ДТП із п'яним прокурором у Мукачевому. У неділю вночі поліція помітила машину, припарковану на пішохідному переході. Коли водій побачив патрульних, рвонув із місця. Після нетривалих перегонів авто врізалося в огорожу магазину. Кермувальник був на підпитку і кинувся тікати. А коли його наздогнали, хотів ще й битися з поліцейськими. Дебошира таки скрутили, тоді він почав скаржитися на погане самопочуття. Чоловіка доправили до лікарні. З'ясувалося, 26-річний прокурор працює в Мукачевому, а його батько – один із керівників центральної міської лікарні. Прокуратура Закарпатської області розпочала досудове розслідування. Небезпечна іграшка у Маріуполі. Діти знайшли гранатомет. Малеча гралася у покинутій будівлі магазину. Там і натрапила на зброю. Потім дітлахи вирішили показати знахідку батькам. Налякані дорослі одразу ж викликали поліцейських. На місці події працюють вибухотехніки.
Шахраї на вулицях полюють на наших дітей, відбирають мобільники та планшети, представляються поліцейськими чи батьками школярів, у яких вкрали телефони. У надуманому злочині звинувачують своїх жертв і відбирають цінні речі для так званого слідства.
До восьмирічного Сашка та його друзів на вулиці підійшов незнайомець.
Дядя был одет в коричневую кофту с длинным рукавом, в темные джинсы и в туфли. И показал удостоверение, и мы поверили.
Чоловік назвався співробітником поліції і сказав, що підозрює дітей у крадіжці, продовжує мама Саші Марія.
Сказал, что школьники украли у женщины сумку, в которой было 7 тысяч гривен и два мобильных телефона модели Samsung. Ну и для опознания они должны отдать ему телефоны, он пойдет покажет потерпевшей.
Налякані діти повірили псевдополіцейському і віддали два телефони. Ось фото з камер відеонагляду. Так само цей чоловік забрав цінні речі у 12-річного сина Олени та його друзів.
Телефон и планшет и цепочку с крестиком. У второго мальчика забрали телефон.
За сином та друзями злодій стежив, впевнена Олена, адже чітко знав, які моделі нібито вкраденого планшету та телефонів просити для так званого упізнання.
Є ще одна злочинна схема. На дитячому майданчику до дитини підходить не дорослий чоловік, а підліток. Заманює до яскравої машини, а там забирає цінні речі.
У столичній поліції кажуть, двох чоловіків уже затримали. Проти них відкрито кримінальне провадження за шахрайство і грабіж.
Був затриманий один зловмисник у березні місяці, жертвами якого ставали діти віком до 14 років, а також у Шевченківському районі був затриманий інший зловмисник.
Аби попередити злочин, батьки мають негайно розповісти своїм дітям про можливу небезпеку на вулиці, каже психолог Богдана Валігура.
Нужно поговорить с ребенком о том, что на самом деле у него никто не имеет права забирать его вещи. Второе, даже если к нему подходит полицейский, он имеет право позвонить своим родителям. То есть просто объяснить ребенку его собственные права. И если ребенок будет их знать, то им не смогут проманипулировать.
Психолог радить батькам попросити будь-якого поліцейського на вулиці розповісти дітям про їхні права у подібних ситуаціях. Такий урок чаду точно запам'ятається. Ірина Камінська, Олексій Салівон, События, канал «Україна».
В американському Денвері, це штат Колорадо, автобус із шкільною футбольною командою врізався у бетонну стіну, поки що без певної причини. Жінка-водій загинула, майже два десятки дітей травмовані. За даними місцевих ЗМІ, двоє дітей у критичному стані. Інцидент стався в одному із терміналів міжнародного аеропорту. Шкільна команда повернулася із турніру в Каліфорнії. Поліція вивчає медичну картку жінки-водія.
Скандал на вшануванні жертв трагедії 11 вересня. Кандидат у президенти США Гіларі Клінтон втратила свідомість під час церемонії. До автомобіля її під руки супроводжували помічники та охоронці. Недугу прес-служба політика пояснила діагнозом пневмонія. Проте в американських ЗМІ уже тривалий час з'являються повідомлення про поганий стан здоров'я Клінтон. Сама ж вона через кілька годин після раптового зникнення з'явилася на публіці і запевнила, що почувається добре. Уже 18 золотих медалей в українських паралімпійців у Ріо. Саме наші спортсмени вибороли всі можливі нагороди у комплексному запливі на 200 метрів. Золото у Дениса Дуброва. Він побив світовий рекорд, фінішував за 2 хвилини і менш ніж 7 секунд. Срібло та бронза на 200-метрівці у Максима Крипака та Дмитра Ванзенка. Ще одна чемпіонка Паралімпіади Наталя Косміна з Миколаєва. Чергове золото Україні вона принесла у змаганнях із настільного тенісу, перемігши польку Христину Семенечку. Отже, наша держава у трійці лідерів. За кількістю нагород попереду нас лише китайці та британці. Тріатлон та велосипед на дев'ятому десяткові. Пані поважного віку з Чилі стали справжніми зірками завдяки здоровому способу життя. Звідки беруть сили, дивіться далі.
Єлені Галвець 90 років. Вона живе у Чилі, в комуні Серілос. Це справжня сільська глухомань. Бабуся самотня, компанію їй складають тільки улюбленці – десятки курей та 4 корови. Аби заробити на життя, жінка продає яйця, молоко та сир. Але в селі клієнтів немає. Тож кожного дня їй доводиться сідати на велосипед і їхати 30 кілометрів до міста.
Без велосипеда в мене немає життя. Нещодавно пішки ходила в найближче село. Так боліли ноги, але коли я на велосипеді, нічого не болить. Не стомлююся на ньому і щаслива за кермом.
Їздити на велосипеді на довгі відстані бабуся почала, коли їй було 47. Відтоді транспорт не змінювала. Каже, друзі хотіли подарувати електричний, та вона відмовилася, бо впевнена, саме тиснучи на педалі, вона продовжує своє життя.
Es una joya a la edad de ella, a tenerla acá en Cerrillo, con su actividad y lo que ella hace, labores de casa, por ejemplo, tiene vaquitas, pollitos, etcétera.
Вона скарб. У її віці тут, у сільській місцевості, з її активністю, планами та намірами, об'ємом роботи, який вона виконує, просто надихає.
Y es una señora que no.
Бабусі, що надихають – новий тренд серед популяризаторів здорового способу життя. Так уже відомою на весь світ стала американка Мадонна Бадер, черниця-триатлоністка. У свої 86 жінка 45 разів брала участь у змаганнях на довгу дистанцію, що звуться «Айронмен». Жартує, спорт досі не звів її у могилу, тож вона продовжуватиме заняття. Бабусю навіть зняли у рекламі однієї із спортивних компаній, аби надихати молодих більше рухатися. Анастасія Асєєва, События, канал Україна.
Знайти домівку для безпритульних котів та собак хочуть відомі українці. У Харківському центрі поводження з тваринами провели фотосесію. Музиканти, художники і спортсмени позували разом із чотирилапими моделями, аби привернути увагу до безхатченків. Найкращі світлини викладуть у соцмережі, де, сподіваються організатори, безпритульних побачать майбутні родини.
Я вот что-то думал, что я собачник, но что-то я вот смотрю на него и как-то я не уверен. Очень веселый, добрый.
Харківський художник Гамлет Зіньковський для фотосесії обирає чорного кота. Митцює, аби привернути увагу харків'ян до безхатніх тварин. Фотосесії місцевих знаменитостей мають довести людям, що тварини із притулку нічим не гірше за породистого чотирилапого. До зйомки вже готовий призер українських та міжнародних фестивалей з фізкультури на вулицях Іван Криленко. Напарником собі обрав невеличкого кумедного пса.
Не все знают то, что такие крохи есть в приюте, то есть они нуждаются именно в опеке, нуждаются во внимании, и, в принципе, если мы это покажем, то может, кто-то обратит внимание и кто-то приютит их.
У притулку нині близько двох сотень собак та котів. Нових привозять сюди ледь не щодня.
Животных много приносят, много на улицах подбирает приют, то есть отдают в связи с переездом, очень много всяких факторов. Ребенок родился, переехали, куда собаку девать? Конечно, или котика, конечно, в приют. Пусть приют, они добрые, они будут пристраивать. Вот мы и пристраиваем, <laughs> мы же добрые.
Кінологи сподіваються, невдовзі всі тварини знайдуть собі власників. Кажуть, такі акції за участі відомих харків'ян значно прискорюють процес.
Идея возникла, когда я в первый раз попала в данный приют и просто для себя сделала любительскую съемку животных и выложила свои фотографии в социальные сети. После этого обрушился реально шквал обращений от людей. Люди заинтересовались этими животными, приехали и забрали их.
Найкращі кадри Олександр та учасники фотосесії викладають у соцмережах із закликом забрати додому чотирилапого друга. А за кілька місяців надрукують календар. Гроші від його продажу віддадуть притулку. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».
Хороша ідея. Наступні события будуть о 15-й. Залишайтеся з Україною.